Доброго дня, діти! До нас в гості завітала лялька Христинка. В неї виникла проблема, і вона хоче, щоб ви їй допомогли. Христинка не може вирішити, ким вона хоче стати, яку професію їй обрати. Допоможемо їй? Христинка має для нас завдання, з яким вона не змогла впоратись. Це загадки. Слухайте уважно. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Молодці! Ви відгадали усі загадки. Як назвати всі ці слова одним словом? Професії. Що таке професія? Професія – це робота, яку людина собі обрала, улюблена справа. А тепер давайте ми пограємо в дидактичну гру «Кому що потрібно». На картинках зображені інструменти і предмети для кожної професії. Вам потрібно визначити, кому вони належать. Дивіться, білий халат, ліки, шприц. Так, це лікар. Ножиці, гребінець, дзеркало. Це перукар. Кастрюля, ніж, м'ясорубка. Це кухар. А тепер ми з вами пограємо в гру «Закінчи речення». Я буду починати, а ви продовжувати.
Лікар працює в лікарні. Артист виступає на сцені. Шофер їде в машині. Продавець працює в магазині. Льотчик літає в літаку. Дресирувальник працює в цирку. Перукар працює в перукарні. Бібліотекар працює в бібліотеці. Діти, а ви знаєте, що професії чоловіків і жінок трошки відрізняються назвами? Наприклад, давайте ми пограємо в гру «Чоловік-жінка». Я буду називати професію чоловіка, а ви утворювати назву професії жінки. Співак, співачка, перукар, перукарка, вчитель, вчителька, художник, художниця, письменник, письменниця, льотчик, льотчиця. А тепер наступна гра «Виправ помилки». Послухайте уважно і виправте обов'язково. Кухар приготував смачний зуп. До хворого прийшов грач. Вчитель доїть корів. Шофер пече хліб. Столяр варить їжу. Програміст копає землю. Пекар керує машиною. Лікар робить зачіски. Які ми з вами молодці! Професії назвали? Хто де працює, розібралися? Хто що робить, дізналися? Виправили всі помилки і Христині допомогли. Добре, наша лялька Христинка вже теж обрала собі професію. Вона буде вихователем, щоб діток навчати та багато цікавого знати.